Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 7 жовтня, понеділок, і в понеділок ви можете подивитися на моєму каналі програму «Зарубіжжя», програму про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації. В понеділок, як правило, я дивлюся, що повідомляли за вихідні і зранку впливові провідні світові засоби масової інформації, події, новини, які так чи інакше мають стосунок до України. Отже, давайте подивимося, про що повідомляли, повідомляють впливові світові ЗМІ у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Іспанії, Німеччині, Італії. Сполучені Штати Америки, Нью-Йорк Таймс. Досить цікавий, на мою думку, вийшов матеріал. Матеріал із заголовком «Стратегія України на Донбасі: повільно відступати та максимізувати втрати Росії». Ідея полягає в тому, щоб застосувати тактику, дозволивши російським силам відбиватися, доки вони не виснажаться. Неясно, чи буде українська стратегія успішною, пише The New York Times. Для зовнішніх спостерігачів повільний, але впевнений відступ України з Донбасу, основного театру війни сьогодні, може здатися сигналом про початок фіналу, коли Москва впевнено бере перевагу на полі бою, використовуючи свою переважну перевагу в живій силі та вогневу міць, пише The New York Times. Але українські командири та військові експерти заперечують це, кажучи, що в регіоні розгортається більш критична боротьба, яка виходить за рамки простих територіальних здобутків і втрат. Зараз це війна на виснаження, кажуть вони, коли кожна сторона намагається виснажити іншу. Ну, насправді це достатньо таке, я би сказав, ну, суперечливе твердження, якщо воно дійсно є з боку українських військових і наших військових експертів чи аналітиків, бо в цій ситуації, як тут пише The New York Times, Москва поки що виявилася здатною компенсувати свої втрати, набираючи більше солдатів і нарощуючи виробництво зброї. Залишається незрозумілим, скільки території Києву доведеться поступитися, перше ніж російська армія вичерпиться, якщо це колись так і станеться. Тут я погоджуюся з тим, що пише The New York Times. Ну і, зокрема, пише про те, що, погіршуючи ситуацію, наступ України на Західну Курську область Росії в серпні ще більше розтягнув її ресурси, поставивши під загрозою здатність здійснити контрольований відступ на Донбасі без знищення лінії фронту. Про це, до речі, вже також говорять і в Україні військові експерти. Пасі Паройнен, військовий експерт із фінської Blackbird Group, яка аналізує кадри та супутникові знімки з поля бою, заявив, що після наступу на Курську область Росія просувалася на Донбасі темпами, небаченими з 2022 року. Тобто, ну, бачимо, що насправді не змогли от вирішити це питання, про яке говорили, що треба відтягнути сили, щоб наступ не продовжувався. За останні 2 місяці Росія захопила близько 270 квадратних миль у цьому районі, що приблизно в три рази перевищує кількість, захоплену в червні та липні, сказав Пасі Паройнен.
Ну, але це залишає Росію далекою від досягнення своєї давньої мети. Для цього їй потрібно було б зайняти ще 4 тисячі квадратних миль української території, приблизно вп'ятеро більше, ніж вона захопила за минулий рік, пише The New York Times. Ця війна не буде вирішуватися тим, хто контролює Вугледар або інші тактичні прифронтові міста, сказав Франц Штефан Гаді, військовий аналітик з Відня. Мова йде про те, скільки військ росіяни витратили, намагаючись захопити Вугледар, порівняно з втратами, яких зазнали українці, намагаючись його утримати. Ну, це тут, в принципі, так і є. Це найголовніше – виснажити ворога, сказав президент України Володимир Зеленський у своєму нічному зверненні у минулу середу, нагадує The New York Times. Але наскільки ця стратегія реалістична? Президент Росії Путін поставив економіку своєї країни на ґрунт війни, ну, на рейки війни, як ми говоримо, і не показав жодних ознак того, що він готовий припинити боротьбу. І російський народ, здається, непохитний у своїй підтримці війни. Ну, це також так, і також, щоб ми розуміли, що насправді мова не тільки в Путіна, а в тому російському народі, який підтримує війну проти України. Українські та західні офіційні особи вказують на зростаючі цифри російських втрат – майже 1200 на день у серпні цього року. За словами радника британських військових Ніколаса Окота, як доказ важких втрат війни для Росії. За даними Oryx, сайту військового аналізу, який враховував лише візуально підтверджені втрати, за всю війну Росія втратила приблизно, ну, 3 бойові машини на кожну українську. І аналітики з Королівського інституту, так, Лондонської наукової дослідницької організації з військових питань і безпеки підрахували, що з поточним рівнем втрат і виробництвом замінників Росія швидше за все вичерпає свої запаси бойових броньованих машин до 2026 року. Ну, це ще достатньо далеко. Пан Гаді, який проводив подібне дослідження, сказав, що Росія на той час може дозволити собі лише один-два бої, ну, операції масштабу Авдіївки за втратами бронетехніки. Ну, бачимо, що ситуація насправді не дуже така поки що оптимістична. Newsweek, журнал Newsweek, ексклюзивний матеріал про міністра закордонних справ Росії Лаврова, який відповідав на питання Newsweek. Лавров: Росія попереджає, що небезпечні наслідки для США в Україні. Ну, мова йде про те, що через 2,5 роки після того, як Путін віддав наказ про спеціальну військову операцію проти України, настав найбільший конфлікт, війна настала найбільша смертоносною в Європі з часів Другої світової війни. Міністр закордонних справ Росії Лавров заявив, що Кремль пропонує життєздатний план припинення кровопролиття та відновлення архітектури безпеки континенту. Ну, ми знаємо, про що йде мова. Мова йде про Запорізьку, Донецьку, Луганську, Херсонську області, про те, щоб Україна не вступала в НАТО. Ну, в принципі, тут про це все і пише Newsweek. Ну, але також нагадую, що Київ та його іноземні прихильники, наші партнери, вимагають беззастережного виходу Росії, тоді як Москва каже, що ескалація конфлікту наближає НАТО до прямого зіткнення з Росією, яка володіє найбільшим у світі запасом ядерної зброї. Ну, далі Лавров лякає. Ну, він там ж говорить, що треба усунути причину, не наслідки, тобто Україна не має рухатися в НАТО і так далі.
Велика Британія, Reuters. Reuters про зустріч прем'єр-міністра України Шмигаля з прем'єр-міністром Словаччини Фіцо сьогодні в Ужгороді, про те, що вони там обговорюють енергетичну безпеку, і там ніби і також представлений цей от план перемоги чи мирний план України. The Guardian. Міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс заявив під час раптового, як пише тут The Guardian, візиту до Києва в неділю, що Україна інвестує 400 мільйонів євро в розробку передових безпілотників разом з Україною та поставить більше F-16 у найближчі місяці. Це хороша насправді новина. Нідерланди пообіцяли виділити 10 мільярдів євро на військову підтримку України з початку російського вторгнення і наразі витратили близько 4 мільярдів євро. Також Нідерланди оголосили про план зібрати для України ЗРК «Петріот». У той час, як Брекельманс заявив, що йому було важко знайти деякі запчастини, Україна вже використовує один наданий Нідерландами радар «Петріот», і три пускові установки будуть доставлені дуже скоро. Це дуже хороша новина. Британська The Telegraph. В Україні триває війна між доброю якістю та достатньою кількістю. Ну, тут мова йде про плануючі бомби. Достатньо, на мою думку, також хороший матеріал про те, що Сполучені Штати пообіцяли надати Україні новий тип високоточної плануючої бомби. Мова йде про надходження перших оцих бомб Joint Standoff Weapons. Так, Україна матиме щонайменше 4 різні типи плануючих бомб у своєму інвентарі, якщо вони будуть також поставлені. Хоча тут пишуть, що мова не про різноманітність, мова про кількість, бо в Росії їх більше. Ну і невизначена кількість оцих бомб, так, які частиною цього пакету, про який 26 вересня заявив Джо Байден, там 7,9 мільярдів доларів, от вона ще ставить багато питань. Дійсно, тут питання в якій кількості. Ну і тут наводять приклади, що в Україні є ще три різні види плануючих бомб. Зокрема, одну зробили, так як вони називають, клон французького Хаммера, так, і перевага у тих, які будуть американські постачатися, оці бомби Joint Standoff Weapons, так, що їх було зроблено виробником, так, для військово-морського флоту США там тисячі, ну от і зараз вони переходять на інші види, і вони можуть, в принципі, сотні таких бомб Україні поставити без проблем, так, для своїх якихось там планів. Ну і перевага в тому, що вона є більш, скажімо так, можна далі її застосовувати. Мова йде про те, що вона може ну, запускатися із винищувачів F-16, да, до 70 миль, тоді як інші, там про інші мова йде, що вони можуть там бути 40 миль, ну і в цьому десь районі. Сподіваюся, що такі бомби в нас будуть в достатній кількості, бо вони нам зараз дуже-дуже і дуже необхідні. Франція, французька Le Monde також пише про те, що в Україну будуть доставлені перші нідерландські F-16, про що заявив міністр оборони Рубен Брекельманс, який був в неділю у Харкові. Німеччина, Süddeutsche Zeitung. Süddeutsche Süddeutsche Zeitung пише про те, що Росія відкликає свого посла Анатолія Антонова, посла в США. Там він був, до речі, він був з 2017 року послом, його ніби завершився термін. Він був до того заступник міністра оборони, вважався таким яструбом, ну і такий виправдовував цю всю війну. Там, ну, ми, в принципі, про нього також згадували. Ну, поки що, як пише Süddeutsche Zeitung, це відбувається в той час, коли відносини між двома країнами США і Росією дуже напруженими і поки що невідомо ім'я наступника. Також Іспанія. Іспанія також згадує, це газета «Ель Мундо», про зустріч Шмигаля в Закарпатті, в Ужгороді з прем'єр-міністром Фіцо, який знову заявив, що виступає проти вступу України до НАТО. Ну, зокрема, він сказав: "Я кажу відкрито, наше ставлення до питання членства в НАТО холодне, але щодо Європейського Союзу ми підтримуємо вас на 100. Ваше членство в Європейському Союзі для нас важливе і цінне", сказав Фіцо, його цитують ЗМІ так України. Ну, мова йде про те, що він минулого тижня заявляв щодо того, що Словаччина дуже зацікавлена в транзиті через Україну російської нафти та газу. Ну, бачите, тут він так от ніби проти НАТО, а ніби там давайте в Європейський Союз, ми ж не проти, для того, щоб вирішити це основне питання. Ну, але треба пам'ятати, що він є, ну, другом, скажімо так, якщо можна так його назвати, Путіна. Іспанське міжнародне інформаційне агентство ЕФЕ. Кремль засуджує безпрецедентний злом російського громадського телебачення в інтернеті. Цього понеділка Кремль засудив безпрецедентну атаку на два головні російські суспільні телеканали «Росія 1» і «Росія 24», які призупинили свої інтернет-трансляції. Про це повідомила ЕФЕ. Ну, <laughs> суспільні, це насправді державні, ми про це всі прекрасно знаємо. Ну, про це говорив Дмитро Пєсков на своїй щоденній прес-конференції. Наша державна група інформації, одна з найбільших, зіткнулася з безпрецедентною атакою на всю свою цифрову інфраструктуру. Ну, висловив підтримку, атака заблокувала роботу серверів двох каналів, що перешкоджало трансляції. Ну, почастіше б такі були, скажімо, приємні новини. Італія, Італійська Ля Републіка також згадує про це от інтерв'ю Newsweek Лаврова. Ми будемо продовжувати боротьбу, поки не будуть усунені загрози з боку України. Цікаво, які загрози були з боку України, але це вже знову, це вже питання риторичне. Росія продовжуватиме військову спецоперацію до усунення загроз з боку України. Про це в інтерв'ю американському виданню Newsweek заявив міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров, пише італійська Ля Републіка. Ну, італійська Ля Стампа про те, що Нідерланди передали перші літаки F-16 і що їх будуть в найближчі місяці буде з тих 24 літаків F-16, які пообіцяли Нідерланди. І це дуже добре. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. А якщо це так, то ви не забудете, як завжди, поставити вподобайки, прокоментуєте і підпишетесь, хто ще не підписався на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення програм нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!